Вірш називається "Скромність". Скромність — риса особлива. Жити скромно вчить нас Бог. Час теперішній, на диво, є вона не в багатьох. Нині скромність вже не в моді, і в християнстві, на біду, догоджати своїй плоті прагнуть більше, ніж Христу. Простота, сором'язливість вже стають на задній план. Гордість, розкіш, пожадливість є в сучасних християн. Вигляд зовнішній вражає. Де згубили Божий страх? Де те світло, що палає і вказує до Бога шлях? Чим повинна прикрашати християнка образ свій? Тіні, туші і помада? Чи пасує все це їй? Стиха в церкві вкоренились манікюр і макіяж, і в сільських церквах прижились, і чималенький мають стаж. На подвір'ї біля храму там стоять автівки в ряд. У кого крутіша сама, знає в церкві кожен брат. На простенький приїжджати соромно уже якось. На сучасну поміняти хоч не хоч, а довелось. У квартирах і будинках обстановка просто шик. Та чи знайде там спочинок безпритульний мандрівник? Церква з світом дружбу має, слухає його порад. Все, що можна, позичає, видно всім той результат. Скромність то для світу вада, гонорових любить він. Хоче світ її втоптати і тіснить з усіх сторін. Як важливо, християни, якість цю нам зберегти. В час теперішній останній перевірмо я і ти. Чи вона у нас присутня, чи немає її давно? Бачить з неба всемогутній все життя, яке воно. Хоче він пораду дати, лиш слова святі відкрий. Хвалишся, що ти багатий, ти ж нужденний і нагий. В мене раджу я купити чисте золото собі, мазь, щоб очі намастити, зрячим стати, щоб тобі. В білий одяг зодягайся, щоб прикрити наготу. Будь же ревний і покайся, бо вже скоро я прийду.
Християни, завжди будьмо щирі, скромні і прості, і розсудливо та мудро поступаймо у житті. Світ цей другом не вважаймо, чистим серце бережім, в темряві яскраво сяймо, інших до Христа ведім. Хай Господь нам допоможе віру, святість зберегти, щоб в чудове Царство Боже кожному із нас війти. Амінь.